Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще поговоримо з вами на наступну тему, а саме, що робити, якщо під час вашої трудової діяльності, коли ви працювали, ви були офіційно працевлаштовані, у вас є відповідний, наприклад, запис в трудовій книжці, але коли ви звернулися за призначенням пенсії при досягненні пенсійного віку, то став відомий такий факт, що роботодавець протягом вашої трудової діяльності, яку ви здійснювали на підприємстві, установі чи організації, не сплачував за вас страхові внески до органів Пенсійного фонду України. Відповідно, коли ви звертаєтесь за призначенням пенсії, пенсійний фонд вам відмовляє і не зараховує цей період до вашої трудової діяльності, відповідно до вашого стажу. Адже пам'ятайте, що з першого січня дві тисячі четвертого року у нас введено поняття, згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, поняття страхового стажу. Все дуже просто, якщо є відрахування до пенсійного фонду в мінімальному розмірі, відповідно вам зараховується повний місяць страхового стажу. Якщо їх немає, значить немає, не дивлячись на ваші записи в вашій трудовій книжці. Адже по записам в трудовій книжці вам буде зарахований період до першого січня дві тисячі четвертого року, і це поняття ми ще називаємо з вами трудовий стаж і страховий. Що ж ви в такому випадку потрібно робити? Чому взагалі захотіла з вами поговорити сьогодні саме про це? Адже зовсім нещодавно читала статтю про те, що Пенсійний фонд України кожного року проводить роботу з тими підприємствами, боржниками, які не сплачують податки, а саме мається на увазі е, е, мінімальні так, страхові внески до органів пенсійного фонду. Відповідно, є велика кількість потім і велика вірогідність того, що вам цей період не буде дозарахований до вашого страхового стажу. Пенсійний фонд звітує про те, що вони е, е, проводять відповідну роботу профілактичну із представниками даних підприємств, установ, організацій, наприклад, з фізичними особами-підприємцями, які мають е, в своєму підпорядкуванні найманих працівників. Але досить часто виходить потім така ситуація, що людина залишається сама сам на сам з цією проблемою, адже чітких якихось законодавчих, ну, положень, да, що потрібен, що має зробити пенсійний фонд в даній ситуації, на жаль, немає. Пенсійний фонд вам каже, ідіть до вашого роботодавця, виясняйте всі моменти і так далі. Ви звертаєтесь до свого роботодавця, його взагалі може вже, наприклад, не бути, підприємство може переїхати, бути ліквідоване, зруйноване, все що завгодно. І починається. Є випадки, коли людям не зараховували до десяти років страхового стажу. Відповідно, В такій ситуації ви ж не можете вийти, наприклад, на пенсію. Тому, щоб такого не відбувалося, я завжди кажу, що ви завжди можете проконтролювати дії вашого роботодавця на веб-порталі Пенсійного фонду України та перевірити, чи сплачує він за вас страхові внески чи ні, або звернутися особисто до Пенсійного фонду України та взяти там довідку персоніфікованого обліку, де будуть відображатися ваші дані про заробіток, про заробітну плату і ваші доходи. Якщо вже так трапилося, що ви цього не робили, не знали, не володіли, на жаль, інформацією, в такому випадку, якщо навіть так трапилось, що за вас роботодавець не сплачував страхові внески до пенсійного фонду, пенсійний фонд вам відмовляє в призначенні пенсії із-за того, що у вас не вистачає страхового стажу, в такому випадку вам потрібно звертатися до суду.